А Хмельницьким обласним центром науково-технічної творчості учнівської молоді щороку проводяться обласні відкриті змагання з авіамодельного спорту. Цьогоріч вони проходили на базі Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва шістнадцятого травня. Городоччину представляли вихованці авіамодельного гуртка, що діє при будинку дитячої творчості нашого міста. Як результати, вони привезли звідти непогані перемоги.
Ці авіамоделісти, не дивлячись на свій юний вік, вже зробили вагомий вклад у розвиток науково-технічної творчості. Вони всебічно розуміються в аеродинаміці та конструкціях літаючих моделей. Хоча, як зазначає їхній керівник, справа це не з легких.
Під час виготовлення моделі стикаєшся з різними науками, такі як фізика, геометрія, ну, математика і фізика тут без них ніяк не обійтися, тому що будь-який узел, щоб розчитати, треба такі застосовувати математичні формули.
Серед хлопців у гуртку займається єдина дівчина. Ось ця юна авіамоделістка літаками захоплюється з п'ятирічного віку. І з кожним роком її інтерес до авіамодельного спорту все зростає.
Вирішила піти, тому що мій дідусь там займається, і він мене з самого дитинства привчив до цього. Показав мені в інтернеті відео, як на змаганнях приймають участь. Мені теж це захотілося повторити. І потім я почала займатися пілотажом, робити свої моделі.
На обласні змагання Інна поїхала вперше і там посіла четверте місце. Ось ця пілотажна модель – її робота. А ось ця модель – копія чехословацького спортивного літака Злін п'ятдесят Лісновського Юрія. Він теж був на змаганнях і теж там посів четверте місце.
Я почав ходити на цей гурток з шостого класу. Виготовляв моделі, і мені все більше і більше подобалось, я захопився цим. І все складніше і складніше моделі виготовлював. Виготовив найскладнішу модель, і з якої представляв на змаганнях.
Функцію ж завести двигун та відрегулювати його роботу на змаганнях виконував юний механік Андрій Гуменюк. Із покладеними на нього завданнями він впорався прекрасно, зауважує викладач. Адже в той час, коли інші літаки лише готувалися до зльоту, наш літак вже літав.
На мене роль у цих змаганнях була покладена в тому, що ми була включити обладнання і чим найшвидше запустити мотор. І в кого найшвидше запуститься мотор, ну, той в кінці практично дуже швидко закінчує літати і виграють змагання. Ну, треба було чим посильніше вдарити по пропелеру, щоб мотор завівся. Хоч він дуже і гострий, і больно
Загалом юні авіамоделісти мали можливість позмагатися у п'яти класах кордових авіамоделей. Дві моделі, пілотажну та копію легкомоторного літака Цесна сто вісімдесят два, на змаганнях представив найкращий пілот Городоччини Олександр Майко. В результаті з пілотажною моделлю він став чемпіоном області, а з моделлю копією посів друге місце. Та Олександр небагатослівний і на камеру говорити засоромився, та майстер-клас своїх польотів продемонстрував із задоволенням та високофаховою майстерністю. В результаті завдяки старанням та хорошій підготовці авіамоделістів команда Городоцького будинку дитячої творчості на змаганні посіла друге місце серед десяти команд-учасників. А Олександр Майко в особистому заліку став чемпіоном області. Перемогу юний пілот виборов, обійшовши сорок чотири конкуренти.